Усім привіт! Мене звати Іван Іванчук і готуємо завиванець, або як його називають, маківник. Дуже класна альтернатива всяким панетонам, пончики, які я не менш люблю, але ось цей рецепт гарно впишеться у вашу скарбничку рецептів у передноворічні чи післяноворічні свята. Загалом це рецепт, який часто готують або на Великдень, або на Різдвяні свята. І, в принципі, будемо готувати з невеликим набором продуктів, а саме яйця, цукор, борошно, макова начинка. Ви ж можете купити готову, насправді не потрібно вигадувати велосипед або ж мак перетерти. Дріжджі, масло вершкове, сметана та молоко. Ось до такої гарної піни підбиваємо наші яєчка з цукром. Додаємо сюди борошно, щипту солі та наші підготовлені дріжджі, молоко та сметанка. Це нам не знадобиться, міняємо на ось такий гак. Ось таке гарне еластичне у нас вийшло тісто. Ставимо його в холодильник мінімум на вісім годин. Наше тісто відстоялося і ось таке готовеньке для роботи. Будемо закручувати наш завиванець. Це я вже заїбався це катати, бля. Заїбався так важко, воно з холодильника застигло. Я роблю той вигляд, ніби все так класно, легко. Ставимо на сорок-п'ятдесят хвилин в теплому місці, щоб наш завивальник підріс. І відправляємо наш завиванець або маківник випікати при температурі сто сімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Подивіться, яка краса гарненька. Подивіться, який завиванець. Це завиванець всім завиванцям. Колись в печах випікала мама. Наш завиванець готовий. З кавою або з чаєм. Саме то. Ну, супер ароматний. Я не знаю, ми колись, ну, не сильно гралися з тим, щоб різати. Ми робили ось тако. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся. Приготуємо ще не один пиріг із завиванець. Всім дякую, пока!